Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились. Коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Ді до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу, ДПЛА на півдні, які підронами нищить окупантів. Їм термінований вхід два Америку. Люди, я просто поширте мої звернути. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, Так як я ті коли за весь час повномасштабного торгівля? Люди, зрозумійте це, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.